Привіт, українці! Я гросмейстер Михайло Олексієнко, вітаю вас на каналі дитячо-юнацької спортивної школи «Дебют» або Lviv Chess School англійською. Тема сьогоднішньої лекції нашої – скандинавський захист і як проти нього боротись білим кольором. Він особливо популярний в онлайн-бліц-партіях, навіть Магнус Карлсен собі дозволяє грати чорними, хоча об'єктивно вважається, що дебют не є найкращий для чорних. І будемо розбирати ось цю позицію. Е чотири білі походили, а чорні Д п'ять. Е, будь ласка, зразу прошу вас про вподобаєчку, підписку, дзвіночок, спонсорство. Так само в описі буде інстаграм-сторінка наша. Допоможіть, будь ласка, нам її трошки більше розвинути, бо багато людей дізнаються про шахи і через інстаграм, і ми намагаємось в тому напрямку теж рухатися. Але давайте зараз про шахи поговоримо. Е чотири, Д п'ять. Найкращий хід за білих одразу бити на Д п'ять. І якщо ви додивитесь до кінця це відео, а воно постараюсь зробити його не довшим за двадцять хвилин, побачите гарний цікавий мат, про існування якого я не здогадувався аж до підготовки до саме цього відео. Так що дочекайтесь, додивіться до кінця. Е чотири, Д п'ять, Е Д. Чорних тут є два ходи, є ферзь Д п'ять і кінь Ф шість. Ми швиденько глянемо на хід кінь Ф шість. Ідея чорних, що на Д п'ять побити коником. Це довше, ніж королевою, але королева потрапляє під удари все одно, тому так чи інакше чорні втрачають час. Ми будемо ходити тут кінь еф три. Просто виводимо коника. Тепер, в чому ідея? Якщо чорні б'ють кінь Д п'ять, тоді взагалі скандинавський захист чому поганий? Бо чорні повинні потратити або два темпи конем замість одного, або королевою, а потім королевою тією втікати. І білі е, отримують контроль над центром. Ми одразу ходимо Д чотири, пішак іде в центр, і якщо нам чорні не заважають, ми підемо С чотири і кінь С три, і ми захопимо центр. Будемо мати двох прекрасних пішачків в центрі. Хто не знає, чому центр треба захоплювати, запрошую вас в один зі списків відтворення на цьому каналі «Шахи з нуля» чи «Шахи для початківців». Там ціла серія є відео, ви можете дізнатись детальніше, чому це потрібно робити. Наприклад, якщо чорні ходять G шість в цій позиції, ми зразу ходимо С чотири, женемо коня в шию чи в гриву, кінь Б шість, кінь С три, виводимо коника, чорні ходять слон G сім, ми виходимо слон Е два, чорні рокіровка, ми H три, не обов'язково, але нехай, щоб цьому, цей слон не міг вийти і турбувати наш центр. І на кінь С шість слон Е три, пішачка захистили, наступний хід рокіровка, іноді навіть можна в довгу рокіровку йти, в білих контроль над центром, прекрасна позиція. Ми намагаємось цього досягти, двох пішаків поставити в центр. Це не завжди вдається, але якщо вдається зробити це з темпом, це прекрасно.
Так, це якщо чорні в цій позиції ходять жэ шість. Якщо чорні виводять слона, наприклад, на еф п'ять. Це типова клітинка для скандинавки, вивести слона на цю діагональ. Це якраз ідея в тому, пішак з де сім пішов. І за білих тут, як не дивно, найкращий хід вивести слона на де три з темпом. Зразу міняємо слон де три, слон бі де три, ферзь де три, і тепер нам ніщо не заважає піти це чотири. І тут чорним треба бути дуже обережним, бо, наприклад, вже загрожує такий несподіваний шах. Ферзь бе п'ять шах королю, і нападаємо незахищеного пішачка бе сім. І білі вже грозять його виграти. Єдине, що якщо чорні роблять хід е шість в цій позиції, то поки що цього пішака забирати погано, бо можна програти. Ферзь бе п'ять шах, чорні ходять кінь це шість, якщо білі ням-ням-ням біжать по пішачка, чорні ходять кінь де бе чотири, захищають свого коня на це шість і грозить тура бе вісім виграти ферзя, наш ферзь зловиться. І в білих тут великі проблеми. Проте ми не будемо такі жадні, ми зробимо спочатку рокіровку. Знову ж таки, чому потрібно робити рокіровку, можете дізнатись в одному з відео списків відтворення шахи для початківців. Шахи з нуля. Рокіровка, і тепер, якщо чорні не реагують на цю загрозу, чорні ходять, наприклад, слон е сім, тепер ми можемо з'їсти цього пішака. Ферзь бе п'ять шах, кінь це шість. Та ж той самісінький варіант, ферзь бе сім, кінь де бе чотири. Король нас вже втік, кінь це два не буде з шахом. Тому білі собі можуть дозволити відійти ферзем на бе п'ять, а при королі на е один, в минулому варіанті, зараз я клікну на нього, де він є, ось він тут є. Якщо білі тут ходять ферзь бе п'ять, кінь це два іде з шахом, а потім вертається назад на де чотири і нам поганенько. От. Але ми робимо два нулі спочатку, чорні мусять ходити це шість, ще один хід трати. І ми ходимо це чотири, вигнали коня, кінь це три, слон е сім, слон еф чотири, рокіровка, тура де один, тура е один, все, білих центр, прекрасний розвиток, хороша велика перевага. Так, вертаємось назад. Це такі не основні варіанти, але щоб ви оцю ідею це чотири, де чотири двох пішаків поставити, якщо дозволяють, і зазвичай це чотири йде з темпом, зазвичай це прекрасно. Єдине, що тут це чотири, е, з кінь бе чотири ходом треба рахуватись, і це так якби проблема. От, тому найкращий хід тут розмінятися. І останній варіант, це якщо чорні виходять слоном на же чотири, зв'язують нам е, коника. Тоді ми ходимо це чотири, женемо коня, і куди б він не відійшов, у нас комфортна позиція. Якщо кінь відходить на еф шість, ми ходимо слон е два, е шість. В принципі, можна оці стрілочки робити. аш три, рокировка кінь три, а можна зразу ферзь бе три, і в чорних проблеми з пішаком на бе сім. Якщо чорні відходять на бе шість, ми можемо зразу ходити це п'ять. Це такий дуже конкретний варіант, не обов'язково ця гра, але об'єктивно найсильніша. І якщо чорні вертаються на де п'ять, виявляється, що після ходу ферзь бе три дуже важко е, втримати і коня на де п'ять, і пішка на бе сім, кінь е п'ять, слон це чотири, в чорних великі проблеми тут.
Е, трошки більш кваліфіковані шахісти можуть детальніше розібратися з комп'ютером, наскільки тут чорних погана позиція. Якщо кінь відходить на де сім, тоді поле де п'ять нема кому зайняти, і в білих легка гра, слон виходить на е два, я просто стрілочки намалюю. Слон е три, кінь це три, дайте я підгляну свій варіант, аш три, слона погнати, ферзь бе три і можна навіть в довгу рокіровку йти. Нічого не заважає ось ці всі ходи зробити. Нічого, білі просто вводять легко, бо отримують контроль над центром. Дізнавайтесь більше в інших відео на цьому каналі. Тому кінь еф шість варіант другим ходом, е, ну, не, не небезпечний. Ферзь б'є де п'ять, основний хід. Ферзь виходить перший. Ми зразу його женемо кінь це три ход. Мінус, плюс ходу кінь це три, що ми виводимо коника з темпом. І ферзь мусить, королева, перепрошую, мусить кудись втікати. Мінус, що тепер нам вкрай важко буде отримати пішачків це чотири і де чотири. Проте в деяких варіантах це виходить. Наприклад, якщо чорні роблять менш популярний хід королевою на де шість, ми зразу ставимо пішака в центр, де чотири, чорні ходять кінь еф шість, ми виводимо кінь еф три. У всіх варіантах ось це ми будемо робити. де чотири, кінь еф три – найприродніші ходи за білих. І тепер, якщо чорні нічого не роблять, наприклад, там жі шість продовжують розвиток, ми можемо зразу піти кінь бе п'ять, напасти на королеву. І якщо вона втікає, наприклад, на де вісім, каже, не рухайте мене, не рухайте мене. Ми кажемо, добре, ми ходимо це чотири, і все, ми досягли того, що хотіли. Два пішачки в центрі. А шість кінь вернувся на це три, і знову ж таки розвиток слон е два, рокіровка слон е три дуже легкий, завдяки двом центральним пішакам білих переваг. А якщо чорні ходять ферзь бе шість, ми теж можемо піти це чотири, пішка в центр поставити. А навіть конкретно в цій ситуації а чотири не є поганий хід. Ідея, що на а шість ми ходимо кінь а три, кінь стане на це чотири, далі буде гнати того ферзя, а пішка ми поставимо на це три, і ми побудуємо таку стіну навпроти слона на жі сім, і в білих буде серйозна перевага. Отже, це якщо чорні ігнорують кінь бе п'ять. А якщо чорні ходять це шість або а шість, два популярних ходи, е, нехай а шість. Ми ходимо жі три, потім слон жі два, потім рокіровка, а потім слон еф чотири з темпом. От, в принципі, для трошки слабшого рівня цього абсолютно достатньо. Ой, зіскочило мені, перепрошую. Значить, вибачте за технічні незручності, адміністрація приносить вибачення. жі три. І ось бачите ці стрілочки, що робити далі. На слон жі чотири ми можемо аш три навіть піти спочатку, бо після слон жі три, ферзь жі три, пішачок на бе сім під бой. А якщо чорні відходить слон аш п'ять, ми ходимо слон жі два, і в білих приємна позиція. Наприклад, на кінь це шість можна просто піти слон е три і рокіровка. Але кому цікавіше, можете глибше глянути варіант де п'ять, а потім слон еф чотири. Наступний хід, в білих велика перевага при правильній грі.
От, а якщо чорні ходять це шість, в принципі, можна робити те ж саме. Аніш Гірі, один з топ-шахістів на планеті, рекомендує в цій позиції робити хід кінь е п'ять і на кінь бе сім еф чотири. От така агресивно пішаками вперед не виводити навіть фігури. Е, об'єктивно сильний варіант, не впевнений, що можу його всім рекомендувати, бо дуже ослаблюється е, наш король. Ну хіба що в довгу рокіровку йти в найближчому майбутньому. Натомість я рекомендую теж піти жі три, на слон жі чотири, слон жі два, потім рокіровка і потім слон еф чотири. Наприклад, е шість, рокіровка, слон е сім, слон еф чотири, напали на ферзя, ферзь бе чотири, ми ходимо а три, і тут... Е, а, ну тут ферзь насправді не ловиться. Ну, а три, ферзь бе два, е, тут ферзь де два, і атака, я чомусь думав, що після кінь а чотири ферзь ловиться, але ферзь тікає на бе п'ять. Ну, от тут же самі розберетеся, можна просто захистити пішака, кому некомфортно, потім а три ферзя прогнати, об'єктивно а три найкращий хід, не хочу е, заглиблюватись в цей варіант. Не такий вже цей популярний варіант за, за чорних. Але основна ідея жі три, слон жі два, рокіровка і слон еф чотири в тій чи іншій редакції. Закінчуємо розвиток білих, приємна, легка гра. От. Основний хід за чорних — це королева іде на а п'ять. І на, на цьому варіанті ми зосередимось детальніше. От, е, знову ходимо де чотири. Пішачок іде в центр. Чорні зазвичай виводять коня на еф шість, і ми знову ж таки виводимо коня на еф три. Тепер, отут оцей варіант буде відрізнятися від всіх, що ми щойно розглянули. В цих варіантах ми підемо бігуном, інша назва слона, на де два і скажемо привіт цій королеві на а п'ять. Скажемо, як ти само, як твоє самопочуття? Це буде головний хід, в більшості варіантів це може бути наш наступний хід. Наприклад, основний хід за чорних в цій позиції – це слон іде на еф п'ять. Наприклад, чорні іноді починають ходом це шість, ми ходимо слон де два, воно приведе до перестановки швидше за все. Якщо чорні нас зв'язують ходом слон джі чотири, тут можна собі дозволити ось таку наглість. Ми ходимо аш три, відганяємо того слона, він відходить на аш п'ять. Ми ходимо жі чотири, женемо того слона, він втікає на шість, ми ходимо кінь е п'ять. І ось такі стрілочки я вам намалював. Е, типова ідея аш чотири, аш п'ять, і той слоник е, великі проблеми має. Кінь це чотири дуже неприємна атака на цю королеву, їй нема куди гарно втікати. А от слон жі два і слон еф чотири, це я показую е, активні клітинки, куди можна слона вивести, а потім білі можуть вибирати, куди робити рокіровку. Можна йти в коротку, а дуже часто можна навіть йти в довгу. В білих легка гра, в чорних проблеми. Основний варіант, друзі, за чорних — це слон виходить на еф п'ять, щоб його нелегко було так от гнати в шию аш три жі чотири ходами. І ми ходимо слон де два і кажемо королеві, як, як ваше самопочуття, ваша е, величність.
Значить, тут я собі нотатку таку написав англійською Price of a mistake. От цій позиції я запускав е, шахову програму, і я отакий тест роблю, ну це може для більш кваліфікованих, хто займається з комп'ютером. Я люблю робити такий тест в деяких позиціях, що буде, якщо одна зі сторін пропустить хід. От пропустить просто хід. Просто там, це, звичайно, не, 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 неможливо це зробити, але ну, в, в шаховій програмі ChessBase Control-Alt нуль, Control-Alt нуль е, пропускає хід за одну зі сторін. Хоч це ну, ніби неможливо з точки зору правил шахів, але воно може проілюструвати, наскільки очевидно, що зазвичай позиція суттєво погіршується, якщо ти пропускаєш хід. Вкрай рідко вона не міняється. От. Так от, якщо білі пропустять хід, то чорні просто урівняють, буде рівність. Натомість, якщо майже в будь-який момент в цих варіантах, що я вам зараз покажу, чорні пропускають хід, то, е, то їм гаплик з точки зору комп'ютера. Іншими словами, ціна помилки за білих невелика, максимум пів пішака, якщо пропустити хід чи просто зробити некорисний хід, а за чорних один хід не туди або десь згаяв темп, ти можеш майже одразу програєш. Отже, слон де два. Ми на ту королеву так грізно дивимося. Так, треба втиснутися ще п'ять хвилин. Постараюся втиснути відео головні варіанти. Я обіцяв вам мат, я пам'ятаю. Тепер дивіться. Основний хід за чорних це шість. Це шість основний хід за чорних. А потім повернемось до менш основного, де красивий мат, про існування якого я не знав. Це шість, цей хід обмежує нашого коня і дозволяє ферзю королеві втекти назад на це сім. Ми тепер виводимо слоника на це чотири. Активно фігуру виводимо. І тепер, якщо чорні ходять е шість, а, ні, перепрошую, мат не в цьому варіанті. Хвилиночку, повернуся. Іноді чорні ходять е шість в цій позиції. З ідеєю вивести слона. Це мені, чесно, навіть логічніше виглядає. І конкретно в цій позиції, завдяки тому, що чорні втрачі втрачали темп, ми можемо дозволити собі кінь е п'ять хід. Такий на. Це один, одна з багатьох опцій. Але кінь е п'ять і білі, королева на еф три, пішак на же чотири виходить. І, наприклад, чорні відходять ферзь бе шість, виглядає як вилка. На обидва пішачки напали. А ми ходимо ферзь еф три, дивимось і туди, і туди. І тепер е, всі пішаки отруйні. Якщо чорні б'ють на це два, білі ходять, наприклад, то можна де п'ять просто йти зі страшною атакою. А можна тура це один напав на слона, кінь а чотири напав на ферзя, ферзь де чотири збив на же шість, збив на бе сім, ферзь е чотири, надто довгий варіант, я перепрошую, це для спеціалістів, скажімо так. Ферзь бі чотири, кінь е чотири, тура бі сім, кінь де два, король де два, слон бе чотири, король це два, рокіровка слон е два, в білих велика перевага. Ой, такі, от такий варіант. От, це я за, за, трошки мене затяг... задалеко затягнуло, я перепрошую. Це хто глибше буде вивчати, то можете на цей варіант звернути увагу.
Цей пішачок отруєний, а якщо чорні просто продовжують розвиток це шість, ми ходимо три нулі. На кінь бе сім виводимо слона на де три, це ми вже бачили сьогодні. Ми готові міняти слон де три, ферзь де три, і потім білі відводять ферзя на же три, і чорним дуже важко зробити рокіровку цьому королю. В три нулі не можна, бо б'ю на еф сім, а в коротку рокіровку важко, бо ферзь же три нападу. І в білих тут приємна легка гра. І тепер до основного варіанту, найосновнішого, це шість чорних ходять. Ми виводимо слона на це чотири. І тепер, якщо чорні ходять е шість, це основний хід, ми користуємось наступним Discovered Attack. Так, від, відкрита атака. Напишіть в коментах, чи це відкрита атака. Discovered Attack, як це перекласти? Е, українською напишіть, будь ласка, в коментарях. Вподобайочка з вас, підписка на Інстаграм, на спонсорство, на все, все, як тільки можете. Українські шахи піднімаємо в Ютубі. Кінь де п'ять, нападаємо на королеву, тому ми того слона ставимо на де два. Королева втікає на де вісім, ми б'ємо на еф шість, і чим би чорні не били, в них будуть проблеми. Якщо чорні б'ють пішачком, це вже не гарно виглядає. Здвоювати пішаків. Ми просто ходимо рокіровка, потім ходимо тура е один, наприклад, кінь де сім, тура е один, чорні ходять тура же вісім. Виглядає трошки страшно. Ми спокійно вертаємось слоником на еф один, і на ферзь сім ходимо же три, потім три нулі слон же два і йдемо атакувати з цим слоном на же два і з таким муром пішаків навколо короля. Ми перші поставимо мат, чорним буде вкрай-вкрай складно використати той факт, що в них є напіввідкрита лінія по лінії Ж, в білих перевага. Натомість, якщо чорні б'ють на еф шість королевою, бідна королева, ферзь, королева де п'ять, королева а п'ять, королева де вісім, королева еф шість, чотири ходи з дев'яти одною королевою. В білих прекрасна перевага в розвитку. Білі ходять королева е два, і наступний хід три нулі, а потім навіть де п'ять. І тепер, якщо цього пішачка з'їсти, він отруєний, білі можуть зразу піти де п'ять. Дуже класно, ми вже використовуємо, що король лишився в центрі. Чорні мусять бити де п'ять, ми можемо і слон де п'ять побити з атакою, але тут навіть білі просто виграно з точки зору комп'ютера. Слон бе п'ять шах. Женемо короля, чорні мусять прикриватись конем, ми б'ємо на це шість, б'ємо ферзь шість, нападаємо, і виявляється, нема кому захистити. Чорні ходять е п'ять, тура це один, нападаємо, потім б'ємо тура це шість, позиція чорних розвалюється насправді. Натомість, на королева е два головний хід за чорних слон же чотири. І багатьом з вас може не сподобатись, що тут зв'язка. Але ми робимо де п'ять знову. Запам'ятайте цей хід, будь ласка, лише тому, що король лишився в центрі, ми можемо проломити. Якщо ваш суперник відстає в розвитку і король лишився в центрі, ви мусите відкривати лінії, відкривати позицію, іноді навіть жертва. А це навіть не жертва. Ми ходимо де п'ять, завдяки ось цій зв'язці, це не жертва. Чорні б'ють слон еф три, ми б'ємо же еф, чорні б'ють це де, і ми б'ємо слон де п'ять. І завдяки тому, що тут зв'язка, чорні не можуть з'їсти нашого слоника. Наступний наш хід три нулі.
Наприклад, якщо чорні ходять кінь де сім, ну, на кінь це шість ми можемо побити на це шість і зробити ферзь е чотири, добре, ферзь можна і три нулі, напали на пішака, чорні п'ять, ми три нулі, потім еф чотири, потім тура е один, позиція чорних може дуже швидко розвалитись завдяки нашій перевазі в розвитку. Король в безпеці, тура, слон, королева вийшли в чорних великі проблеми. Якщо чорні ходять кінь де сім, ми ходимо три нулі, чорні три нулі, ми відходимо слоником на е чотири, у нас перевага двох слонів у відкритій позиції. І останній варіант, який я вам обіцяв. Фу, вибачайте за швидкість, багато цікавих варіантів, навіть не всі встигаю показати. Е, останній варіант, як і обіцяв, хто додивився до кінця, дивіться, яку красу я знайшов, про існування якої я не знав. Іноді чорні в цій позиції, бачачи, що тут зараз буде стрибок коня на де п'ять, може зробити хід кінь бе де сім. А ми робимо хід королева е два. Цей хід ми вже сьогодні бачили. Ми намагаємось піти в три нулі. І так само передаємо вітання королю на е вісім. Запам'ятайте цю думку. Основний хід тут за чорних – це ферзь це сім втекти подалі. Подалі для цього саме хід це шість робився. І білі тут роблять, наприклад, три нулі. Закінчили розвиток. Король в безпеці, пішак в центрі, фігури вийшли. Чорні ходять е шість, і тепер ми собі можемо дозволити наступне. Ми ходимо кінь аш чотири, вітання слонику. Він втікає на жі шість, і найпростіше це побити на жі шість, побити, ну, пішак на аш два тут під боєм, про нього варто не забувати, і тому ми ходимо аш чотири. От, і отут я намалював стрілочки, корисні ходи за білих. Король бе один на всякий випадок, ферзь еф три, жі три, в білих два слони і кращий контроль за центром. Приємна перевага. І останнє, дивіться, яка краса. Якщо на ферзь е два, багато хто з вас буде ой-ой-ой, пішачок на це два під боєм. Я боюсь. Тепер дивіться, якщо чорні б'ють пішачка на це два, він дуже, дуже, дуже несмачний опиниться е, для чорних. Дуже несмачний. Ми стрибаємо, тут, сьогодні ми стрибали кінь де п'ять, щоб напасти на цього ферзя. А цей раз ми стрибаємо кінь бе п'ять. І теж нападаємо на королеву. І ми би хотіли на це сім стрибнути і вилку зробити. Але чорні можуть сказати, ми вертаємось королева де вісім. Навіщо ти стрибав на бе п'ять? А навіщо ми стрибали на бе п'ять? Кінь де шість мат. Просто мат, бо пішак на е сім зв'язаний, він не може збити нашого коника. Такий мат відомий в захисті Карокан, а от в скандинавській партії я такого мату не бачив, друзі. Мат! От на цьому і закінчимо. З вас вподобайка, підписка, дзвіночок, розкажіть друзям, піднімаємо український шаховий контент, українську мову, щоб витісняти ту російськомовщину, вибачте, най- найкраще що слово, яке прийшло в голову з Ютубу. Будь ласка, підписуйтесь на україномовні шахові канали. І на інстаграм в нашої львівської шахової школи, Львів Chess School, дитячо-юнацька шахова школа «Дебют». Мене звати Михайло Олексієнко, гросмейстер зі Львова. Слава Україні! І перемога буде за нами, як оцей кінь оголосив прекрасний мат. Підтримуємо українську армію, слава Україні! І ще раз повторюю, перемога буде за нами.